Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на мій канал, і ми з вами, друзі, продовжуємо. Точніше, не продовжуємо, а сьогодні пограємо в ігру під назвою Grandpa, або як з перекладу Дідусь. Не будемо довго затягувати, поїхали. Це, типу, гра була давним-давно випущена уже після Granny, але на даний момент вона зараз видалила з Play Market. Отак вона виглядає. Просто капець. Якщо що, це гра не від розробників Granny, це від інших якихось розробників. Ой, ти тут випадково випав. Е, тут, типу, зроблено. Так, ну тут трупець. Тут поліцейський тут лежить. Так, підлагало. Ну клас, <laughs> відкрив двері, а воно не відкрилось. Тут дуже криве керування, я не знаю, чому тут таке криве керування. Зараз, коротше, буду проходити. Ух ти ж, блінськи. А, хана. <laughs> Такий, коротше, тут дід. Ну, коротше, такі справи. Так, я взяв деталь, вона, до речі, зберігається. Тут десь, тут ключ має бути, во. Я дуже... Я пам'ятаю цього діда. Ось. Ой, що так? Ну, ти закритись! Ти... А, блін. Тут таке тупе керування, я просто не розумію. Чого воно таке тупе? Це просто жах, а не гра. Я б навіть так сказав. Так, зараз ми, коротше, йдемо. Тут, до речі, такий прикол. Червоний ключ в червоному, на червоній почті. Це взагалі практично неможливо замітити. Так. Е, отут того у нас, коротше. Ага, скример. Е, дуже страшний. Насправді дід. Так. Я надіюсь, дід сюди не прийде, не, не піде. А він дуже, а він дуже пішов звідси. Так. Тоді що? Я беру тут того ту штуку. Чекай, а може тут ще щось є. Я, я не дуже пам'ятаю, що де деталі від машини є. Ні, тут нічого не було. Окей. Так, беремо бензопилу. Так. Дід. Ага. Він зразу біжить, просто зразу біжить. Як...
Що? Хе. Я тупе. Ну, закрий! О, що це? Що це було? Ви бачили? Та ти тупий, відкрий двері, та що ж це? О. Ну тут реально тупе керування. Тому я так і кажу, що тут тупе керування. Так. Все. Там ця штучка більше не потрібна, бензопила. Так. Я сходжу під столом. Що? Це що було? Ви... Окей. Уявляємо, що цього не було. Я тоді піду, напевно, заберу ключ. Ре... Та візьми. Так. І піду. Ага. Він сліпий. Закрий! Закрий! Молодець. Так. Тут у нас зомбі, але він нас чіпати <laughs> не вб'є. Так. Блін, оце... Оце просто тупо, що я не, не пам'ятаю, що де що таке. Це привид? Так, от у того у нас розбиті доски, тому туди ми не йдемо, ми сюди йдемо. Так, ну, до речі, спри... сприч... Сп... Короче, зрозуміли, шприц для цього, для того, щоб бити діда, але це не дуже допомагає. Так, я зараз відношу цю штуку теж до машини, вона потрібна. Вона потрібна до машини. Так, а прикол, якщо дід сюди піде. А ні. Його тут нема. Ну то дякувати Богу. Так, тоді я сюди. Так, у нашого персонажа, до речі, ну, якщо стояти, то у нього типу одна нога, хоча насправді в нього дві. Ну, сам. Так, і треба дещо ще знайти. І що, я не пам'ятаю. Я дуже погано пам'ятаю цього діда. Ой. До побачення. Мене тут... Мене тут не було. Тобі здалось. Закриваю.
Якби тут ще керування таке тупе не було, то ми, ми швидко прийшли би. Ну так, на жаль. Так. Так, ідемо, ідемо. Ось. Ага, це дуже страшно. Відкривай. Не тут нічого. На жаль. Так. Так, ну тут висить це вот. Так, окей, беремо ломаку. Ломаку ми вже знайшли. До речі, такий прикольний звук, коли сюди підходиш. Оце реально дуже класний звук. Так. Так, я надіюсь, що сюди дід не піде. Тут є кнопка присідання, але вона тут безкорислива. Так. Тихо. Так, це, це більш нам не потрібно. Де ще один предмет має бути для... Е, для машини. Але я не знаю де. Ой. Дід. Давай без цього. Тут я можу помогти. Закрий. Блін. Пішов ти в баню. О. Ну добре, нічого страшного. Я, я буду поближче. Так, зараз беру вже зелений ключ. Оп. І йду на низ. Так. І спускаємося у ліфт. Так, тут того є зомбі. <laughs> Зомбі. Але він нас не чіпає, не чіпатиме. Відкривай. Взагалі якийсь морг. Відкрий. Тут нічого. Так, жовтий ключ. А, треба викликати зелений спершу. Жовтий. Це вже ключ від двері. Так. Та-та-ра-та-та. Так. Де ще ота частина.
До побачення. Мене тоді не було. Забудь. Тут. Так. А де? А де? Щось я нічогісінько не розумію, де ще одна деталь. Десь тут унизу? Та, та тут я дивився. Тут може тоді. Так. Так, ну ми бачимо, що тут нам треба ще знайти трубу. Тільки де вона? Де труба? Труба, труба. Де ж ти можеш бути, труба? Може, я тут щось не перевірю? Так. Тут нічого. Ну тут я дивився. <clears throat> Дивина. Так. І тут нема. Зрозуміло. Значить, я десь пропустив. Шукаємо. На-на-на-на-на. Так, де тут? Де заховаємося? А. Серйозно побачив. Ну як так? Що це таке? Я ж підійшов. Що тут труба може? Ге. А де вона може бути, труба?
Вже. М. Так. Це вже інтересно. Де? Труба. Ця шафа відкрита взагалі, до речі. Ну, є шприц. Що він мені допоможе? Так, куди дід побіг? О, чого ти іменно сюди йдеш? Зараз ще раз тут перевірю, може я тут пропустив. Та ні. Хм. Ну, моргу там не було. А може. Та ні. Так. А, фу! Господи. Це провід, виявляється, був, а я тоді трубу знаходив. Чи як це лента називається? Так. Лагодимо генератор. <clears throat> Я можу його взяти і так. Фу. Збили. Машина збила коробки. Це взагалі коробки якісь, а не цегли. Акс, топор. О, нарешті. Все. Можу тепер тікати з хати діда? Але це ще не кінець. Там ще продовження є. Так, ну все. Раз. Можна було це ломом зламати, але ломом не ламайте це. Все, виходимо. Ну. Во. І ми появляємося на дворі. Точніше, на цвинтарі. Я б так сказав, тому що це цвинтар. Коротше, що тут треба зробити? Треба нам знайти е, череп, череп, маску і крису. Все. Так, перевіряємо, що у нас тут. Не знаю. Вийти за карту, до речі, не можна. Тому такі справи. Так. Мухи літають. Поки що шукаємо предмети, які нам потрібні. Так. Що тут?
Нічого. Так. Ну тут у нас цвинтар. Давайте поки знайдемо предмети, які ми можемо знайти. Нічого. А, там шухлядка. Зараз, зараз, зараз. Могилі прозорі? А, могилі прозорі, серйозно? Хм. А дерева теж. Дерева прозорі. А, ні, це не прозоре дерево. Так. Ну поки стараємося знайти предмети тоді. Так. Тут у нас нічого. А, ні. Рад. Щура ми знайшли. Тоді давайте його відносимо. І викинемо його. Так. Ідемо, відносимо щура. Якщо що, казан треба кидати, а не цей. Ну, ну, типу активовувати, треба іменно кидати. Рекомендую отак от кидати. Е. Ти залізеш? Ну. Ну. А, все, заліз. Отак рекомендую кидати. Оп. Так, один предмет є. Із трьох. Ух ти ж, дід. Тихо. Ха, а дід взагалі сліпий. Так, ми потрапили на самий цвинтар. Так, тут томатний. Чо ти. Чо ти закрив руками? Тут томатний соус у нас литься. Не, не те, що ви подумали, це томатний соус. Ну, для мене, може, для вас по-іншому. Так, шукаємо. Що? А, це шприц проти діда. Та смислу цих шприців нема. О. Може тут буде голова? Ну, бо маска хоча б. О, та я вже бачу. Ну, візьмеш так? Ну, є, взяв. Так, бараняча голова. Бараняча голова.
Так, дід у нас кудись пішов. Ну, то й добре. Не знаю, куди він пішов. Так, кидаємо. Кидай. А, дід у нас тут. Гуляє щось. Інтересно. Так. Так, так, так. Шукаємо останній предмет. Не знаю, де він може бути. Так. Шукаємо останній предмет. А іменно маску. Тут. Тут. Та блін, відкрийся. Так, маски тут нема. Окей. Тоді шукаємо. А, я тут вже був. А, ну так, я вже тут побачив цей ящик. Ну, в смысле, туб... Ну, ну, зрозуміло. Тубочку. Шухлядку. Так. А де тоді останній предмет? Останній предмет. Маска. Е, у нас прям якийсь маскарад. О, може тут маска? Ну. Так. Ні, тут у нас що? А жаль. Так. Що, тоді давайте так погуляємо. Ну, якби я ще не знаю гуляти. Так. Та-та-ра-та-та. Так. Ми гуляємо по цвинтару. Хе, знаєте, типу, нагадує мені, типу... Добре, не буду казати. Де ж та маска та? Де вона може бути взагалі? Нічого не розумію. Маска. Дід кудись пішов, не знаю куди.
Скоріше всього, дід доглядач цвинтару. Ну, я так думаю. Типу, е, я це відкрив? А, там я тоді взяв цей от. Блін, а де тоді може бути? Я начебто все обійшов. Дивина. Мені до проходження лишається маска. Але її тупо ніде немає. І я не знаю чому. <gasps> Я це не відкривав. Маска, може ти тут. Ну, відкрий. М. Ох. Де ж вона тоді може бути? О, може тут маска? Будь ласка. Так, нарешті. Я, друзі, знайшов маску. О, все. Я поставив відео на паузу, щоб, щоб ви цього не шукали. Ну, щоб ви не бачили, як це довго шукав. О. Бум. І дивіться, що у нас малий дід появився. Тепер нам треба знайти дорослого діда. Якщо що не вбиває, він нам допомагає. Нам треба просто знайти діда. І... О, Господи. Ну давай, вбивай його. Все. Ми перемогли діда. Так. Хтось плаче. Все. Коротше, вот такі от, вот така гра. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Всім пока.